Я пішов у ліжко спати, але дехто цього не хотів. О, стоп, стоп! О, ні, ні, ви ж також бачили, тут стояв якийсь чорний мужик із ножем. Якийсь маньяк почав постійно спостерігати за мною і до того ж ще лякати скрімерами. Я намагався його зловити, але це виявилося нереально, бо він постійно зникав у мене перед носом. Я знайшов в інтернеті дуже дивний спосіб, як його спіймати, і для цього всього-навсього потрібен фотоапарат. Тож, якщо вірити цьому лайфхаку, то нам треба просто щолкнути з ним кілька знімків, після чого крафтимо Lightroom блок для проявлення плівки, ну і трохи почекавши, отримаємо його фотографію. Фу, ну і стрьомний він же вийшов на цій фотці. Тепер вішаємо цю фотку у його клітці, і тепер тільки залишається дочекатися до настання ночі. І ми зможемо перевірити, чи збрехав автор цього лайфхаку чи ні, бо мені, чесно кажучи, в це мало віриться. Ну, коротше, це вже друга ніч, і все так нічого і не сталося. О, боже, о, чорт! О, народ, в мене вийшло. Я сам не знаю, як це спрацювало, але мені реально вдалося виманити його із фотографії. І ще прикол у тому, що він просто зник з цієї фотографії, наче його там і ніколи й не було.